Підозрюваний у вбивстві Фаріон герой. Підлітки створили тренд у Тіктоці, одягаючись як хлопець, якого підозрюють у вбивстві мовознавиці. Вони масово знімають відео в цьому образі та вихваляються, що це саме вони вбили Ірину Фаріон. Всі відео супроводжує російська музика.
Сама не понимаю песенку одну. Весь день я напеваю всем, что произошло. Сама не понимаю песенку одну. Весь день я напеваю все мои.
Окрім того, підлітки кепкують над висловами Ірини Фаріон про важливість мови.
Ви що, не доганяєте того, що мова – це кордон між державами? Чому ми збереглися ще як окрема держава? Та тому, що ми зберегли свою мову. Якої мари?
Але і це ще не все. Окрім переодягань, підлітки почали висвітлювати підозрюваного у вбивстві Фаріон В'ячеслава Зінченка своїм кумиром. Вони публікують відео з відповідними написами.
Произошло, сама не понимаю.
Для публікації таких відео підлітки навіть створили спеціальний хештег «ФаріонОфф». Наразі на платформі TikTok вже більше 800 публікацій, в яких возвеличують підозрюваного у вбивстві. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.